Хто зможе зрозуміти його серця печаль і силу, з якою рве душу цей жаль, вся гордість, що була, мов пил при дорозі, і топчуть її невідомі прохожі, всі мрії і плани розбиті ущент, апатія друг, а відчай момент, що вмить розтягнувся у решту життя. Хто зможе цей шлях пройти до кінця? Вино наповняє цей хаос тому, що важко так жити у світі йому, серед порожнечі, в безодні пітьми, в затьмаренні думи, куди далі йти? Він вибір зробити бажає, але, можливо, не час, можливо, лише забутись у сні і знов повернутись туди до початку, де зможе всміхнутись і з гордістю знову іти серед люду. Ніколи цього ні за що не забуду. Лунають слова в його голові. Ану, підведись, ну не стидно тобі. Ти син Творця, його творіння, не раб, не пил, а лиш насіння, яке ще спить там під землею, щоб прорости в свій час із нею. Проснись, проснись, прийшла пора, ривок останній, твоя гра, в твоїх руках життя твоє, живи життя, живи своє. Ти не зважай на пересуди, ну що ж, бувають й такі люди, але яке тобі до цього діло? Живи, як хочеш, і роби це сміло. Не всім у світі хочеться літати, та це не привід руки опускати. Лети, лети в безкрайні небеса, там насолоди щастя і безмежності краса.